Доброго дня, друзі! Мене звати Бут Андрій, я вас вітаю на своєму каналі БутСад. Сьогодні ми поговоримо про проблеми з ялинками, взагалі з хвойними рослинами на прикладі ялинки, конкретно про пауків і хермесів. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Практично кожен власник саду дуже переживає, коли бачить на хвойних рослинах паутину. На листяних її видно не так, тому що там велике листя і листя рухливе, паутина не тримається так чітко. Хвойні вони більш статичні гілочки, і тому паутина тримається краще. Особливо це добре видно на туях, на ялинах, ну, в меншій мірі на соснах. Так от, шановні садівники і власники садів, хочу вам сказати, що паутина на рослинах ніякої проблеми не створює. Це хатка паучка, який ось я зараз його бачу, він там сидить собі, він ловить мух. Ніякої шкоди рослині він не робить. Він використовує оце все щастя просто як собі, як опору для своєї паутини. Це не проблема. Тому, якщо ви хочете зменшити кількість мух, не збирайте паутину із своїх хвойних рослин. Якщо вам, звичайно, візуально дуже це псує вигляд, звичайно, їх треба прибирати. Друге утворення, яке ми можемо побачити на ялинах досить часто, і люди їх сприймають як «ой, у мене нова шишечка утворила, дуже цікава». Так от ця шишечка, це якраз є проблемою, на відміну від павуків. Ось такі красиві шишечки, так вони виглядають. Це хермес, шкідник, який використовує вашу ялинку для свого харча. Ці красиві зовні шишечки є не що інше, як місце, де хермес, шкідник, висасує всі поживні речовини з вашої ялинки. Тому коли ви бачите шишку не на своєму місці, підказую, хто не знає, шишки завжди утворюються тільки на верхівці крони, в верхній її частині. Внизу шишки практично ніколи не утворюються. Тим більше, якщо вони не типові для ялинки. Побачили іншу шишку, зрізайте її. Чим раніше ви це зробите, тим краще для вашої ялинки. Повторюю, це хермес, шкідник, який вживає вашу ялинку в їжу. Боріться з ним. Паучків залишаємо, хермеса знищуємо. Дякую вам, підписуйтесь на канал і діліться відео з друзями, у яких є хермеси і павуки.